Доброго раночку, ми з Херсону, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і блогер. Хочу вам сьогодні розповісти про особливості цієї війни в порівнянні з іншими війнами, які були раніше, навіть в сучасній історії. Значить, ця війна технологій і ресурсів. Технології. Перше, що попросили наші штурмові війська, прикордонники, які до мене зі мною контактували, це очі, дрони. Бо це розхідний матеріал. Е, завдяки дронам видно, куди працювати арті, е, куди працювати хлопцям з гранатометів там і так далі. Е, ну, є дрони декількох типів. Те, що піхотою використовується. Це дрони з тепляками, щоб можна було вночі бачити ворога. Це дрони без тепляків мавіки. І маленькі дрони, це для штурмових е- підрозділів, коли вони йдуть в похід, у них такі маленькі вертольотики. Вони пройшли кілометр, достали з кишені цей вертольотик, запустили, подивились на кілометр вперед. Е- його не чутно. Його не чутно. Його чутно на відстані метр. Більше метра він може підлетіти і побачити, де, де ворог, щоб передати координати артилерії, щоб вона зробила зачистку, артпідготовку. А потім вже, щоб хлопці йшли на добивання ворога. Це все коштує грошей. Будь ласка, очі – це перше, на що треба донатити. От. Медицина і очі. Так ми переможемо, коли у нас буде. Якщо, до речі, інформація, якщо на початку війни стан справ по дронам, по аеророзвідці був такий, що ми випереджали ворога десь на два роки розвитку, то зараз ми порівнялись. Наші сили однакові. Вони дуже швидко прогресували в цьому плані, і у них зараз дронів дуже багато. Вони бачать теж все, де знаходиться наша, наша техніка, скупчення людей, скупчення військових, скупчення цивільних, штаби, артилерія. В общем, все вони бачать. На жаль. А ми повинні це збивати. До речі, щоб ви зрозуміли, останнім часом наше П П О, наш підрозділ «Привиди степу» спеціалізується в основному на збиванні е- об'єктів аеророзвідки ворога. Мавіки, орлани, зали, ланцети, от, і так далі. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, військовий лікар з Південного фронту, який воює у складі підрозділу «Привиди степу». Дякую, разом до перемоги.